Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна зробити прев'ю в містичному стилі. Дивіться, що в мене вийшло в самій фінальній версії. До речі, можете зараз зупинити відео і написати в коментарях, подобається вам це прев'ю або ні. Для початку блогер скинув мені ось такий ісходник і сказав накидати на нього там різних шрамів, зробити його в містичному стилі і так далі. Я його задумку зрозумів, для початку обрізав фотографію у потрібних місцях. Після цього взяв будинок усадьбу Глібова, обрізав його у всіх місцях потрібних, зробив цвітокор, додав різних деталей, блискавку на фоні, наприклад, темні хмари, щоб більш атмосферно виглядала сама прев'ю. Після цього затемнив саму споруду, додав трішки світла в потрібних місцях, та ось що в мене виходить на даний момент. Ось такий фон у мене вийшов. Наступною моєю задачею буде взяти саму фотографію блогера, зробити їй цвітокорекцію і розмістити її правильно на прев'ю, щоб вона вписувалась в концепцію. Так, фотографія блогера вже стоїть на своєму місці. Після цього я додав їй червону підсвітку. Зверху додав ось такий медальйон у вигляді черепа на цепочці. Потім додав ще трішки червоної підсвітки, щоб блогер краще вписувався в фон. Після цього додав ось такі шрами на оці. І ось тут шрами додав. Блогер сказав, що можна накидати різних шрамів та зробити прев'ю максимально містичною, так сказати. Після цього я відбілив зуби та додав ось такого ворона, як у Ітачі. Хто дивився Наруто, той зрозумів. Мені потрібно буде зробити ще одну частину прев'ю, тобто ця частина буде називатись до, наступна частина буде називатись після. Щоб зробити наступну частину прев'ю, я взяв фотографію блогера, обробив її у потрібних місцях, відбілив зуби так, щоб він максимально ярко виглядав на фоні, зробив синю підсвітку та додав трішки синьої підсвітки зверху, щоб він краще вписувався в саму прев'ю. Після цього я над першою частиною прев'ю додав світящийся текст після, а на другу частину прев'ю я додав текст до, типу це сам блогер до того, як побував в усадьбі Глібова, це після того, як він побував. Ну, я думаю, ви зрозуміли задумку. Потім додав ось таку блискавку, яка буде розділяти саму прев'ю на дві частини. Не знаю, сподобалась вам така задумка чи ні, ви зможете написати в коментарях. Тепер черга дійшла до останньої за чергою, але не останньої за значенням частини роботи, тобто цвітокорекції. Для початку я висвітлив потрібні зони самої роботи. Після цього додав контрасту, тому що робота дуже розпливчасто виглядала. Потім додав теплоти потрібної зображення. Як на мене, картина непогано так змінилася в кращу сторону після того, як додав теплоти. Потім зробив підсвітлення частині до, Підсвітлення частині після. Після цього додав ще декілька деталей. І, в принципі, подивіться на фінальний результат. Ось як все виглядає без цвітокорекції, ось як з нею. Звісно ж, цвітокорекція виглядає набагато краще. Порада для всіх тих, хто на початку вивчення шляху графічного дизайну, завжди робіть цвітокорекцію. Якщо не вмієте, подивіться декілька відео, ви навчитесь робити хоча б елементарну цвітокорекцію. Дивіться, наскільки міняється сама картина зображення, сам, сам вид зображення, сама суть зображення міняється без, без правильної цвітокорекції. Взагалі, я вважаю, що це одна з найважливіших деталей з самої роботи. Тобто багато деталей можна запороть, але якщо ти правильно зробиш цвітокор, то в принципі, в принципі, це може врятувати всю картину. І ось яка у мене картина вийшла в фіналі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Чекаю ваш коментар про те, сподобалась вам дана робота чи не сподобалась. Також не забувайте про лайк та підписку. Все, друзі, дякую всім за увагу. Побачимось в наступних відео.